Після трагічного випадку у Києві питання укриттів знову стало гостро соціально важливим. З цього приводу ми вирішили поспілкуватися з депутатками Бучанської міської ради, а також головами О С Б Б.
Частина підвалів у нас відкрита постійно, а частина ми плануємо з середини червня розмістити охорону, то охорона буде віддалено відкривати при воздушній тривозі, кнопкою буде відкривати всі підвали. Вони на контролі доступу, а частина відкрита для мешканців завжди.
Прокоментуйте, будь ласка, розпорядження про посилення контролю за дотриманням правил безпеки під час сигналу повітряна тривога, а особливо пункт один один забезпечити цілодобовий доступ населення до укриттів під час сигналу повітряна тривога.
В нашому будинку двері в укриття постійно відчинено, відчинено двадцять чотири на сім. Ніхто його не закриває, люди всі знають, де знаходяться двері в укриття, знають, як зайти, де вимкнути світло, включити і так далі.
Зараз ми перебуваємо з вами, це найпростіше, е, це протирадіаційне укриття, розташоване за Енергетиків дев'ятнадцять А. Воно у нас перебуває на обліку в Бучанській міській раді. Це захисна споруда цивільного захисту.
Поясніть, будь ласка, що значить укриття на балансі Бучанської міської ради і що значить воно на обліку Бучанської міської ради?
На обліку в Бучанській міській раді знаходиться шістнадцять захисних споруд цивільного захисту. Це два сховища і чотирнадцять протирадіаційних укриттів. Вони перебувають на обліку, але мають різну власність форму. Тобто є комунальна власність, є державна власність і є приватна власність. Е, комунальної власності у нас тринадцять, інше у нас або приватне, або державної форми власності. Але вони всі перебувають на обліку, не у власності. Сховище, те, що в державній власності, це ен де і, це у нас державна власність. Е, Агробудпостач – це у нас колективна власність, ну, тобто приватна, колективна. Одне у нас є приватної власності, але воно в процесі передачі ка пе «Бучасервіс», Енергетиків вісім.
Підкажіть, будь ласка, яким чином міська рада буде регулювати дотримання розпорядження відповідно до О С Б Б і буде проводити перевірки відповідності укриттів до його вимог?
Станом на сьогодні створена комісія за участю Бучанської міської ради, відділу поліції і відділу Де Ес Ен Ес, е, Бучанського ра-, Бучанське районне управління Де Ес Ен Ес. За участю цих представників ми проводимо регулярну перевірку і обстеження цих захисних споруд. Станом на сьогодні обстежено шістнадцять, які перебувають на обліку, і тридцять, які у нас найпростіші, це в закладах освіти. Дана захисна споруда обладнана шанцевим інструментом, запасами води, Wi-Fi роутер є, практично всім необхідним, яке воно потрібно до вимог.
Яким чином конкретно сюди забезпечується цілодобовий доступ?
Цілодобовий доступ у нас зараз забезпечується тим, що воно цілодобово відкрито. Тобто й- у мене одне єдине прохання, шановні мешканці, якщо ви перебуваєте в укриттях, дотримуйтесь, будь ласка, правил санітарної безпеки, прибирайте, будь ласка, за собою. Вам обладнали все, що можливо для перебування і комфортного перебування. Будьте так ласкаві, м, слідкуйте за цим.
Прямо зараз поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, а також підпишіться на канал, аби отримувати сповіщення про нові епізоди. Які є дієві приклади дотримання доступу до укриттів?
На прикладі О С Б Б Ж К Річтаун. Що можу сказати, що ми готували укриття ще до двадцять четвертого лютого, і ми ще до двадцять четвертого лютого навісили спеціальну скриньку з кодовим замком, і кожен власник знав пароль до цього, до цієї скриньки, міг підійти, взяти ключ і спуститися в укриття. Після деокупації, тобто під час окупації там знаходилися люди, після деокупації ми почали вдосконалювати ці приклади доступу до укриття. Кожен власник, який бажав, він за цей період уже зробив собі дублікат ключа від укриття і може спуститися туди в будь-який момент. Після виходу в світ розпорядження щодо того, що укриття мають бути постійно відчинені, ми підсилили цей, ці способи, які до цього використовували, тим, що у нас в комплексі є охорона, і відразу після перших сигналів повітряної тривоги вона проходить і перевіряє, чи відкриті укриття, чи мають люди безперешкодний доступ до укриттів під час повітряної тривоги. Якщо говорити у форматі порад для якихось міських рішень, то, напевно, був би цікавий досвід, який, я знаю, зараз будуть застосовувати в Житомирі. Це централізований електронний замок, який буде відкривати по сигналу повітряної тривоги всі укриття. Тобто це автоматичні такі замки, які будуть сигналізувати там в певному пункті, що зеленим світлом, що всі ці укриття відкриті. Щодо О С Б Б, спілкування з колегами, ми розуміємо, що всі наші укриття знаходяться у підвалах. У підвалах будинків багатоквартирних знаходяться комунікації будинкові. І залишити ці мережі в доступі двадцять чотири на сім незачиненими ми теж не можемо ризикувати. Крім того, всі укриття, які облаштували О С Б Б, вони облаштовані за кошти власників.
Ініціативою власників, допомогою власників. І власники будинку бережуть і дбають про це майно. Ті способи, які використовуємо ми, шляхом опитування власників, ми зрозуміли, що вони дієві, всі задоволені, нарікань немає, і ми продовжуємо ними користуватися.
Деякі голови О С Б Б посилаються на те, що підвальні приміщення у їхніх Ж К не є офіційно укриттями, тому їх не відкривають під час тривоги. Як ви можете це прокоментувати?
Так, дійсно, е, підвальні приміщення в багатоповерхових будинках, е, е, більш, більша час- частина, більша частина яких вони не є офіційним укриттям, а вони е, рахуються як тимчасове укриття. Але е, якщо співвласники, які проживають в цьому будинку, вирішили, що вони мають переховуватися в цьому підвалі, то воно має бути відчинено двадцять чотири на сім або має бути е, якийсь інший доступ до нього, який е, би влаштовував всіх співвласників, всіх мешканців цього будинку, і вони могли потрапити при кожній повітряній тривозі е, в це укриття. А якщо співвласники вирішать, що їм це не потрібно, і десь поруч є якесь інше укриття, там, м, м, загальне місце, м, міське або там ще якесь, то по рішенню співвласників е, їх підвали можуть бути зачинені і не використовуватися як тимчасове укриття. А, Наприклад, в нашому О С Б Б а, в нас десять будинків, ми а, два, два а, підвала двох будинків а, залишили як тимчасове укриття, вони відчинені двадцять чотири на сім, вони обладнані санвузлом, освітлення, а, стільці, і мешканці знають, а, що вони відкриті постійно, і якщо є така можливість або потреба спуститися, вони спускаються круглосуточно, цілодобово.
Друзі, а в якому стані ваше укриття і чи ходите ви туди під час повітряної тривоги? Напишіть у коментарях, чи є туди цілодобовий доступ. Давайте разом убезпечувати життя і робити зміни.